Вітаю вас! Я аватар Ніколя Дежардена, засновника Q-Technology. Чому я вирішив поговорити з вами в такій формі? Оскільки я досконало розмовляю лише французькою та англійською, але завдяки технологіям я можу пропонувати вам своє повідомлення понад сімдесят мовами. І так, ти мені потрібен. Але спочатку я розповім вам свою історію. Мої особисті пошуки полегшити біль і відновити рівновагу завжди керували моєю подорожжю. Ще в дитинстві я носив ортопедичні устілки, розроблені лікарем-подологом, від болю в стопах і колінах. Однак у вісімнадцять років біль у суглобах став нестерпним і змусив мене носити додаткові ортопедичні засоби, щоб вирівняти мої ноги після неефективності ортопедичного підходу до стопи. За ці роки я познайомився з фахівцями з остеопатії, хіропрактики, натуропатії та багатьох інших альтернативних дисциплін, а також з формами медицини, спрямованими на життєво важливе тіло, яке ми могли б назвати енергією. Цей досвід пробудив у мені захоплення людським тілом і нетрадиційними терапевтичними підходами. Я сам став масажистом і продовжив навчання разом із найкращими спеціалістами з перебудови суглобів, функціональної неврології, постурології та функціонального тренування. Я також зрозумів, що наше сучасне середовище накладає на організм обмеження, до яких воно не пристосоване. Перероблена їжа, сидячий спосіб життя, тривалі незручні пози тощо. Ці дисбаланси вимагали нових рішень, здатних усунути саме джерело наших бід. Це усвідомлення підштовхнуло мене до інтенсивних тренувань і заснування центрів, присвячених людській продуктивності, таких як Primal Camp Athletic Development Center, а пізніше Neuroperformance Institute, який став Академія Нойера. У цій пригоді я мав нагоду подорожувати майже п'ятдесятьма країнами, часто для навчання чи викладання. Тоді я ще не знав, що мої проблеми з опорно-руховим апаратом насправді були спричинені аутоімунним захворюванням, яке згодом розвинулося у важку форму виразкового коліту. Через цей стан я кілька разів був близький до смерті, зокрема під час ранньої розробки першої технології Q. Ці травматичні події викликали в мені глибоке бажання зрозуміти, що робить тіло хворим і що сприяє його зціленню. До цього я вважав себе досить сильним, майже безсмертним, але життя отримало задоволення, показавши мені, хто є господарем. Я більше не міг присвятити себе зціленню інших, не подбавши серйозніше про себе навіть. Я також зрозумів, що впоратися із захворюваннями опорно-рухового апарату набагато легше, ніж запобігти нападу організму на власні клітини в цьому все більш токсичному світі. Тоді мій шлях привів мене до дослідження тонких наук, у тому числі невидимого світу частот і електромагнітних хвиль, які я хотів зрозуміти та використовувати для зцілення.
Перш за все, я проходив тренінги з електротерапії в Сполучених Штатах і на частотах, які взаємодіють зі шкірою стопи в постурології згідно з дослідженнями Жана П'єра Роля, а також розумів втручання неврологічної системи в її боротьба з гравітацією. Потім я розробив методи й тренування з електрофізіології шкіри та її взаємодії з центральною нервовою системою. У дві тисячі двадцять третьому році я отримав докторський ступінь з інтегративної медицини, де я відкрив фундаментальний зв'язок між квантовою фізикою та медициною. Цей курс зміцнив моє розуміння фізики, важливого компонента для розуміння впливу електромагнітних полів і частот на нашу біологію. Цей дослідницький шлях і співпраця з іншими експертами заклали основи Q-Technology. Протягом останніх п'яти років я працював разом із видатним інженером над розробкою наших різних технологій, щоб запропонувати конкретні рішення для відновлення балансу постави та нервової системи, яка регулює наше тіло якнайкраще щосекунди. Коли він ефективний, він утримує нас від хвороб і зберігає здоров'я. Розроблені на основі природних частот, розумне поєднання біофізики, нейронауки та інженерії, ці технології дозволяють кожному оптимізувати своє здоров'я та продуктивність відповідно до нашої біології. Моя місія сьогодні проста – дозволити кожному розкрити свій максимальний потенціал, відновивши гармонію між тілом і розумом, тому що я переконаний, відновивши зв'язок із нашою фундаментальною біологією, ми можемо змінити якість нашого життя. Це моя місія на землі, особливо в останні роки, оскільки життя дозволило мені пережити госпіталізації, спричинені моєю хворобою. Ти мені потрібна, допоможіть мені наблизити кожну живу істоту на землі до її початкових частот. Я сподіваюся, що матиму можливість зустрітися з вами віч на віч і почути вашу історію. До того часу я залишаю вас у надійних руках своїх колег-аватарів, які розкажуть вам більше про Q-Technology і можливість працювати з нами. Дайте мені знати в коментарях, щоб переглянути решту відео. Дякую!